Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Сьогодні в нас субота, і ми вирішили в суботу, саме в суботу освячувати пасочку. А, вирішили виїхати під вечір, так як тільки недавно зійшов благодатний вогонь. Так що вчора знайшла свою таку корзинку. Я вже навіть не знаю, скільки їй років, але вже багато. А позрізала, тут був минулорічний декор. Я ходила з Нікусю освячувати. Ні, в минулому році ми взагалі не ходили, а поза того року ми ходили з Нікусею, і тут такі дитячі були прикраси. А так як в цьому році ми йдемо дорослою компанією жіночою, весь дитячий декор позрізала, але в мене є ось таке, ось такий рушничок. Але ну, це не рушничок, а це така доріжка, знаєте, яка а, застеляється на стіл. Але я хочу а, ним, цим рушничком, цією доріжкою застелити а, свою корзину, свій кошик. Думаю, що вийде гарненько. Думаю, брати мені пасочки та яйця чи і м'яско. Чи м'яско не брати, а взяти тільки пасочки і яйця. Ну, зараз подивлюся. Так як в мене кошик невеликий, не дуже хочеться багато туди вкладати. Але раніше ми навіть з мамою брали такі величезні кошики <laughs> і все-все, що наробили, напекли, все, що готували, брали з собою, щоб потім зранку розговітися. А так як я навіть не знаю, сьогодні ми освятимо пасочку, чи можна буде вже сьогодні їсти її, чи ні. Це питання. Так що збираємо пасочки разом зі мною. Зараз буду вирішувати, які самі, саме мені брати. Яйця теж не буду всі з собою брати. В холодильнику вони в мене стояли. І збираємо кошик разом. Так, мабуть, візьму, думаю, дві пасочки брати чи одну. Можу взяти ось таку патріотичну. Вона в мене, до речі, була в цьому, в холодильнику. Так як тут же ж білки. Поставили в холодильник. Так, ну якщо я візьму дві пасочки, то в корзинці, в кошику в мене не вистачить місця. Тому треба брати якусь одну. Чи, мабуть, брати не патріотичну, а ту, що Нікуся прикрашала. Напевне, цю візьму. Вони, до речі, холодні. Я тобі заважаю?
Ні.
Вони холодні. Накрий, будь ласка, оцю.
Знаєте, звикли завжди їсти свіженькі. Тільки ну спекла, е, цілий день в суботу ми печемо паски, а в ніч йдемо освячувати. А так ми взагалі перший раз робимо. Так. Е, спробую покласти, думаю, може яйця покласти в тарілочку, щоб вони не розсипалися по всьому. До, до речі, оця береться, бачите? Фарба. Я так розумію, якщо ми її освячуємо, ця фарба потече. Тому не знаю, брати їх чи не брати. Е, напевно, що ні, бо в мене весь кошик буде брудний. Так. Так що майте на увазі, якщо ви будете фарбувати яйця з цим, з рисом, вони хватаються. Ну, може, якусь іншу фарбу треба було брати, не знаю. Візьму ось таке яєчко, жовтеньке, голубеньке з серцем та якесь ось таке різнобарвне. Так, може тако зверху поставити на пасочку. Так, може якось так його викласти, щоб ще м'ясце в мене помістилося. Так, звісно, epic fail вийшов, вийшов з цими яйцями. Може, із-за того, що вони стояли в холодильнику, якось вони не взялися, не висохли. Не знаю. Але наступного разу буду знати. І, може, сюди ще покладемо. І, напевно, що візьму... А, обов'язково буду брати сіль. Зараз знайду контейнер. Сіль покладу. Ну і ось такий е, скромний кошик в мене вийшов. Поклала м'ясце, мама запікала, робила домашню ковбаску, рулетики. Ковбаска двох видів, ця рублена, там рублене м'ясо, а тут перекручені. Дуже смачно все, дуже смачно все вийшло, ми вже вчора куштували. Яєчки, сіль накрила, потім відкрию. І ще накрию цим, чи пергаментом, щоб не забруднити рушничок. До речі, дуже гарненький рушничок. Може, він для цього і потрібен. А я щось собі подумала, що це така доріжка на цей, на стіл. Так, ну і лишилося тільки мені вдітися і будемо виїжджати.
А, да.
<laughs> За мною заїхала кума. А зараз ще їдемо за невісткою куми, а потім вже заїдемо за мамою. У нас такий дождяра, що це просто капець. А, з самого ранку. Такий дощ, вісім градусів.
Поганенько, звісно. Помніш, ми освячували Пасху, піз... пізня вона була, пам'ятаєш? В травні.
Да, да.
Тоді класно було. Але був коронавірус тоді.
А, дерева цвітуть, пташки співають.
Да, да.
І все.
А я сьогодні, знаєш, я прокинулась в шість ранку.
Ага.
Не спалось мені. Пішла водички попила, там ще щось зробила. Лягла, відкрила потім вікно, а біля нас же ж парк, і там так пташки гарно співали.
Рай. Просто рай.
Да. Юра мені каже, ти що, мені включила звуки природи? <laughs> Каже, да, і так по-різному, знаєш.
Ну, я скажу, що ночі освячувати набагато краще, ніж днем.
Угу. Так. А, тому що, знаєш, не відчувається вдень, да, святити? Ну, якось так.
Не то пальто.
Да.
Получається, що зараз хочеться пасочки, сто грамів, сальце.
Угу. Розговітися, да?
М-м.
А що, сьогодні не можна ще їсти паску?
Не знаю я. Мама каже, що можна, а хтось вважав, що треба терпіти до неділі.
Угу. Але якщо вже її освятила, то чого ні? То тоді, значить, не можна сьогодні святити. Як?
Все непонятно.
Непонятно. <laughs> Тако тепленько вділися. Бачила, дивилася на фотографії. Ми їдемо у собор такий великий. Я, до речі, там Артура хрестили ми. Дуже гарний собор. І що я хотіла сказати? Я вже не пам'ятаю.
І ти будеш там знімати.
Якщо вийде. А, і що хотіла сказати, що не знала, як вдіватися. Дощ. На фотографії бачила, що всередині освячують Пасху, а кума каже, що на вулиці. Ото будемо стояти під зонтик, під парасольками. Ще одна красуня. Сідай назад. Здрасте.
Алло!
<laughs> Так, всі в зборі. Мама.
Мама, улыбочка.
Всі в зборі. Ну все, хустки вже повдівали і пішли. До речі, будемо освячувати на вулиці.
Да.
Це такий у нас собор гарненький.
Так люди. Куди
Команда ух! Вже деякі люди освятили пасочку.
Перший раз святимо так.
Да, вдень.
Не ночі, не ночі.
Взагалі добре, що йдемо освячувати. Про минулому році ми взагалі не святили.
Да? І позаминулому, бо був коронавірус.
Позаминулому святили.
Треба рухатись на вулицю ходити.
Що це? Тіні? Що, їх двоє?
Хазяйка, ну, в мене їх знаєш, скільки було? Кожен місяць, ой, кожен рік щось нове. Тобі ще масличко взяла.
Нас вже посвятили. Ми вже збираємось. Друзі, всіх святом! Христос воскрес! Хри...
Воістину воскрес.
Воистину воскрес.
У нас вже другий день, і сьогодні, як я вам і казала, ми святкуємо мамин день народження. Ось це наша іменинниця.
п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років. І кума. Ми вже приїхали в таке загородне місце. Ми тут частенько буваємо. Це наше улюблене вже стало місце на нашу компанію. Дивіться, на цю, зараз я вам красуню цю покажу. Ось така, дивіться, в нас красота. Новий костюм, який, дивіться.
А покажи костюм, покажи.
Покажи.
Вже потім.
Опа!
Диви. Оп, да, коли потім. <laughs>
Коли вип'ю, тоді вже можна буде роздягатися.
Да, ото ми. Поки що такої.
Кума в нас красунька.
Дивіться, яка теж красуня. Ото. Гарнюня. Ну і, звісно ж, Юрчик. Скромний, скромний.
Давай ми тебе зараз покажемо.
Давай.
До тебе ж, до, до тебе ж не бачать.
Ты тоже у нас красавица.
Ну да.
Я красавица.
А ось, а ось моя красуня.
Это бежевая, я там поет песню какую-то я слышала.
Яку?
Бежевая про бежевое что-то.
А ви не чули пісню в цьому тіктоці? Іра, Ірина, Іруся. Не чули?
Я чула, що вже давно.
Я кажу, Юра, запам'ятай слова.
Ну, оце та красуня, що знімає вам відосики.
Да, так що ми вже приїхали і чита- чекаємо на гостей.
Так, це моя єдина улюблена дитина.
Так.
Найкраща.
Нам вже накривають на стіл. Звісно ж, сало, куди ж без нього. А ти ще язичок, да, замовила? Язичок це Марку. <laughs> На самий менший е, гість йому два рочки, да, йому вже?
Да, третій рік.
Третій рік вже пішов. Ну, це ще не все. Ще тільки-тільки но виставляють на стіл.
Ви не переживайте, в мене ще з собою.
Що це? Сало <laughs> нашу.
Я ж Юльки взяла.
А. Пасочки свої взяли, будемо куштувати. Кожний принесе з собою, хто пік. І ще в нас конкурс має бути, але ще це не точно, <laughs> бо не всі за, щоб проводити цей конкурс.
Всі за. Ось, дивися.
Поставимо. М.
Ну, це ваше, то, що я святила вам.
Мамин кошик.
Оце те, що я вам святила.
Угу. Так.
А це оця сільська така зробила перший раз, зараз покажу воно.
Угу.
З хрензелями.
Да, дуже гарно.
Як цей.
М.
Як каравай.
Да, дуже гарно.
А це тут будемо пробувати.
Угу.
А диви, який я що цей пробувала то, що ти робила.
Угу. Прикольно вийшло.
Угу.
Класно. Всі хозяйки.
Ну, а що?